Зараз ми з цим розберемося ділом. Ну, все тут в зборі. Дивіться, яка товщина.
Отак бу-бу-бу-бух, а не бачу. І так пух. А, на усі я не бачу.
Вийшло у нас непогано.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І сьогоднішнє відео буде таке цікаве і насичене, так що залишайтеся обов'язково до кінця. В кінці відео буде важлива і цікава інформація і деякі результати нашої з вами плідної роботи. Ну а зараз хотілося б зробити таку невеличку розпаковочку, так як зараз уже в нас весна на дворі, практично весна, по календарю ще зима, а фактично виходить весна, такий доволі класний весняний день. І прямо сьогодні мені... І прямо сьогодні я забрав із Нової пошти ось такі ось цікаві посилочки. Ми зразу зробимо розпаковку, так як це дуже актуально на даний момент. Я думаю, обов'язково це треба вам показати. Компанія джі ті ем вирішила мені прислати ось такий ось крутий подрібнювач гілок. Ну, в общем, суть оцих всіх інструментів заключається в тому, що зараз весна або початок весни. На початку весни, як ми всі знаємо, зазвичай робиться розчистка саду або садів, саду, в общем, дерев. Зайві гілочки одрізаються, і це все потрібно якось утилізувати. Тому компанія джі ті ем прислала мені ось такий ось сікатор. Це для того, щоб відрізати ось ці всі гілочки. Це сікатор акумуляторний, доволі класний і потужний. Я вже випробовував. Е, Зараз швиденько розпакую все і потім ще для вас принесу гілочку і випробуємо на ній. Це інструмент акумуляторний, сюди підходять акумулятори від компанії джі ті ем, вони всі стандартні. В общем, так як в мене є і болгарка, і гайковерт, і шуруповерт джі ті ем, то ті всі акумулятори сюди підходять. Достатньо просто дозамовити ось такий ось різальний апарат, який коштує там зовсім недорого. Так, тут в комплекті інструкція на українській мові, запасні ключі і навіть мастило, я так розумію. Другий інструмент, це також для розчистки саду підходить. Ось така ось пила. Ну, я так думаю, гілки діаметром п'ятнадцять сантиметрів буде воно різати сто відсотків. Має дві швидкості. Так. В общем, і друга. З антенкою. Ну, все тут в зборі. Пання будемо проводити більш серйозні окреме відео зробимо по розчистці саду. Там ми розкажемо, як правильно, які гілочки треба відрізати, які не треба. Доволі такий цікавий процес буде. Я думаю, багатьом буде цікаво, так що обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку до цього відео і напишіть будь-який коментар. Наприклад, напишіть, чи цікаво було б вам подивитись таке відео, чи ні. Так, є такий інструмент. Тут також він Також в комплекті е, викрутка там і інструкція на українській мові. Так, і основний інструмент, який хотілося б показати. Ну, всі знають, що в нас є арпал, який подрібнює гілки. Але е, не у всіх є той арпал, так? І не всім він потрібен, такий великий, наприклад. Так що є таке доволі бюджетне і цікаве рішення для таких невеликих домогосподарств. Недороге рішення і е, доволі, на мою думку, практичне. Зараз витягнемо. Та й важке, блін. Хопа. Ща. Зараз ми з цим розберемося ділом. Ага. Оце машина важка яка. Фурнітура, рукоятка, колеса, сам модуль. Оце вещь. Це, друзі, апарат для подрібнення гілок. Тих, що ми поотпилюємо, їх утилізувати. Ну, я б сказав, можна, але складно. Наприклад, спалити. По-перше, що палити не можна, це забруднює середовище. По-друге, сирі гілки, як ви знаєте, горять погано або практично зовсім не горять. Потім можна вивезти на мусор, але це зовсім напряжно, коли гілки великі, якщо немає прицепа. Та якщо є прицеп, це доволі також незручно, тому <clears throat> є таке рішення. Зараз швиденько я його зберу докупи і покажу вам.
Так, в общем, друзі, отакий от апарат.
Є
Да, я покажу друзям.
такий.
<laughs> Да, я друзям покажу, синок. Одійди, диви. Так, тут у нас такий ось вимикач, витягається ось така шухляда, куди подрібнюються наші дрова, так? Шухляда є. Так, ріжучий модуль представляє собою ось такий ось крутящийся диск, який ріже наші гілочки на невеличку таку, можна сказати, на тирсу. Так, це все фіксується. Тут у нас є обмежувач, щоб товстіші гілки, ніж оцей діаметр, не можна було впихати. Ну, це, я думаю, достатньо для таких невеличких домогосподарств. Ну і виглядає доволі прилічно, удобно, компактно і класно. Так, ну, друзі, щоб наглядно показати, я взяв ось таку ось гілочку і ось цей секатор. Він реально мені дуже сподобався, тому прямо зараз його затестуємо. Ну, понятно, ви поняли, для чого це відрізати ось ці гілочки. Але він може відрізати не тільки ці гілочки, а це, дивіться, добротна така сантиметрів три у діаметрі гілочка, і ми її, понятно, да? Дивіться, яка товщина. Во. Отаку от красу можна робити. Так що інструмент реально годний. Е, Кому цікаво, посилання на це все на сайт джі ті ем я залишу в описі до відео. І там, по-моєму, якийсь ще, по, по моєму промокоду є якась знижечка, ну, там запитайте. Так. Ну, а ви ж залишайтеся з нами. Сьогодні їдемо, трошки попрацюємо задля нашої перемоги, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. А вже тест оцих всіх інструментів ми проведемо, як будемо робити розчистку саду. Покажемо, як працює ось цей апарат, як ось той апарат, в общем, як все працює. Ми поїдемо разом з вами, я вас візьму з собою в одне цікаве місце. Я думаю, вам буде цікаво також, тому що всі ми один колектив, так як ви дуже гарно долучилися стосовно допомоги на збір коштів з дронами. Так само дякуючи Олексію Миколайовичу за те, що він подвоїв ось цю всю нашу суму. Тому в нас є потреба зараз у нашому волонтерському хабі в сусідньому селі, потреба велика у арматурі для виробництва скоб для військових. Зараз із, в зв'язку з цією ситуацією, що трошки наші військові передислокувалися, трошки вивели їх із Деяких гарячих точок, тому потрібно зараз дуже багато будувати нові укріплення і, і саме потрібна велика кількість арматури для виробництва скобів. Е, є, так як є люди, які можуть допомагати, які можуть виготовляти дані скоби, є де це робити, є кому поки що. Тому, е, я думаю, було б неправильно не долучитися, якщо є така можливість. Тому зараз ми їдемо е, в районний центр, придбаємо там, е, я думаю, два кілометри арматури е, і е, завеземо її на волонтерський хаб. Якраз там е, хлопці планують робити скоби, і я покажу вам цей процес, як це все проходить у нас. Друзі, я дуже вдячний за те, що е, ми провели і, і проводимо дуже цікаві прямі трансляції кожного вівторка. Дуже вдячний, що велика кількість людей долучається до нас. Завдяки цьому ми потихеньку розвиваємося. Кількість нашої допомоги, яку ми можемо акумулювати, збільшується. Тому, друзі, долучайтеся. Заходьте на наші прямі трансляції кожного вівторка о дев'ятнадцятій годині і долучайтеся до розіграшу цікавих, цікавенних призів. Це, по-перше, дуже корисно, так як ми допомагаємо цими самими діями нашим військовим, а також дуже цікаво. І обов'язково не забувайте, що ваші коментарі, вподобайки та підписки допомагають нам розширювати аудиторію і так само допомагають збільшувати кількість тих людей, які нам допомагають. Тому обов'язково не забудьте підписатися на мій канал, тому що більша половина людей, які дивляться, ще й досі не підписались. І е, поставити вподобайку до цього відео, ну і написати будь-який коментар. Тут уже підготували, це вже мені. Це ж мені, да, арматуру нарізали. Поняв. Отака оце металобаза, тут, друзі, все є. Золотоноші. Як там? Грибоєдова скільки? Грибоєдова два. І тут ціни доволі кращі, ніж на остальних. Через то ми тут і затарюємося. І для військових скидка, да? Все. Тут все чітко. Коротше, оцю арматуру зараз під'їжджаємо, якось завантажуємо.
Бо тоді була європейська блискуча, а це зараз вже як турецька.
Та там без різниці, чи європейська, чи турецька, її один раз заб'ють і назад вона вже нікуди не.
Та я поняв. Все хорошо, добре.
Тут чим дешевше, тим інтересніше. Можна так пачками позв'язувати по скількись, да?
Ну да.
Завантажили. Зараз зв'яжемо, щоб не висипалось по дорозі. Так, друзі, загрузилися ми арматурою восьмеркою, два кілометри взяли. Дякуємо хлопцям із металобази, швиденько це все нарізали, упакували, ув'язали і нам склали. Так, і ще хочеться уточнити, для чого ж я оце все діло показую. Я оце все показую для вас усіх, щоб ви зрозуміли, що можна також організовувати невеличкі отакі от моменти і е, працювати всім разом на перемогу. Е, особливо актуально це зараз, бо тому що зараз потреб, ну, як ніколи, мабуть, цих потреб тільки більше і більше робиться, а в людей руки все опускаються нижче і нижче. Тому е, хочеться якось вас так взбадьорить, показати е, сам процес і наскільки це не зовсім важко. Наприклад, е, ну, нам саме головне зараз знайти людину, яка б оце мала змогу і постачала б нам арматуру сюди, на ось, на ось цей волонтерський хаб. Хочеться, щоб люди зрозуміли, що можна об'єднуватись і можна щось робити заради перемоги, тому що поки є можливість це робити, бо як можливості не буде, то вже все, вже пиши пропало. О, бачите, не встиг вийти. Добрий день.
Добре.
Не погубили нічого.
Ні, все на місці.
Все на місці.
Слава Богу.
Понятно, тут все серйозно. Добрий день. Оце робота. Отак, друзі, на початку е, арматура ріжеться на кусочки довжиною сорок п'ять, наверно, да? п'ятдесят. п'ятдесят сантиметрів. Потім ось такі ось жаровні нагріваються.
Так, друзі, це матушка. Вона е, найбільший начальник в даній е, кузні, ковальні, чи як вона називається?
Наша кузня.
Кузня. Розкажіть щось нам.
Що розказати? Я буду просити. Буду просити, хто нас бачить, хто, щоб нам допомагали арматурою, тому що в нас дуже великі потреби на даний момент десять з половиною тисяч нам треба зробити скоб, а арматури не, не було. Слава Богу, що сьогодні підписники Володі Бруса за ті кошти, які ви йому допомагали, Володя нам сьогодні два кілометри купив. Теж сьогодні не знаю, не знаю, хто кілометр один купили. Тепер ми збирали гроші, кілометр теж сьогодні купили. На даний момент чотири кілометри ми маємо, але це дуже мало. І просимо всіх вас, щоб, щоб допомогти арматурою.
Арматура. Е, із одного кілометра скільки скоб виходить?
Дві тисячі дві.
Дві тисячі скоб.
Да, дві тисячі дві скобини.
Так. А зараз яка потреба у вас, ви говорите?
Десять з половиною.
десять з половиною тисяч. Це військові хлопці просять десять з половиною тисяч арматури.
Да.
То те, що я привіз, це і, і менше половини, ніж те, що потрібно.
Ну, не хватає, не хватає все рівно.
Оце в нас такі скоби. Це вісьмерка, це десятка, це дванадцятка. Ну, зараз просять десятку, дванадцятку, бо вісьмерку малі пробивають. Вона тоненька і вони зараз пробивають. Оце такого. І вони забивають і роблять собі бліндажі. Оце так. Тільки будемо просили, допоможіть нам, тому що хлопці в нас одні, в нас немає наших, ваших, чужих, вони всі наші. І допоможіть, допомагайте, поки не пізно, поки, бо тому що може бути пізно, але ми тоді вже будемо безсилі.
Так, друзі, дивіться, поки я тут, то вже половину тієї арматури, що я привіз, е, вже її розходували буквально за п'ятнадцять хвилин. Тому, друзі, можливо, в кого є можливість, хто знає, де її взяти недорого, або хто хоче долучитися таким чином, е, можете звернутися до нас, мій номер вайбера буде в описі до відео, можете звернутися, я вас направлю прямо сюди. Тут, бачите, як ви бачите, тут є е, можливість, є люди, і вони роблять, але от е, в матеріал, у матеріалах є в постачанні деякі нюанси. Тому, друзі, долучайтеся.
Та ракета, це кофіться летить, убиває росіянів. Отак бу-бу-бу-бух, рибачу. І так пух. А, на росіянів, бач. Все.
Давай, давай.
Добрий день, Олексій Миколаївич. Слава Україні!
Героям слава.
Добрий день.
Добрий. Привіт. Так, я зараз два слова скажу. Той ефір, що ми е, робили, що ефір робили з автобусами, дрони, ті, що е, спільнота скидала гроші і на ті кошти купили дрони. Ми від себе, від своєї великої команди забезпечили два автобуси. Сьогодні зараз під'їдуть військові, підійдуть військові, там і командир батальйону є. Вони їх тиждень назад якраз, чого затримка була, була передислокація, їх вивели із зони зіткнення.
Слава Україні!
Героям слава! Як діла?
Нормально.
Нормально.
Матвій.
Справи то.
Нормально. Ого. Я передаю сто сімнадцятій бригаді от, оцей автобус і оці два дрона.
Ну, підожди, бо
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Давай п'ятірку. Спасибо. І мені п'ятерку.
Він ще ж військовий, дивись, он там є.
Саме, саме більший. Друзі, ми передаємо сьогодні автомобіль, ось цей великий автобус. Е, якщо ви пам'ятаєте, я знаю, точно пам'ятаєте, спільний проект із Олексієм Миколайовичем. Тоді ми збирали на два автобуси. Олексій Миколайович сказав в кінці, ми закриваємо це питання е, на другий день, да.
На, дру... на другий день. Переночувавши з мислею,
Переночував, подумав і сказав на другий день, що я закриваю питання із автобусами двома, а ми на ці кошти, так як хлопцям дуже потрібні Мавіки три Pro, ми на ці кошти купили чотири Мавіки. Ми зараз передаємо два Мавіки і два, да, і один автобус.
і один, і один автобус.
І інший потім ми покажемо, як будемо передавати. Так що, друзі, ми дуже вдячні за те, що ви долучилися, дуже вдячні сім'ї великій Олексія Миколайовича Васильченка, е, тому що за один вечір, можна сказати, ми зробили мегазбір.
Васильченка, да.
Після того є відео там, де ми на всюдиході покаталися. Е, дуже плідна вийшла у нас співпраця, і ми надіємося, в такому руслі ми будемо працювати далі.
Так, що ще сказати, да, що додати? Ну, по-перше, ви всі бачили, як це все вийшло. Вийшло в нас непогано. Така, слово не дуже подобається, колаборація, але об'єднання. Об'єднання, е, можна так сказати, двох ютуб-блогерів, бо ми тут е, від себе виступали також, як е, е, у нас є ютуб-канал «Агросфера». І головне, що вийшло за один момент, ми змогли допомогти хлопцям. Автобус якраз було замовлення на е, їм для аеророзвідки, там для перевезення більших дронів, менших дронів. Ну і на ваші донати, як Володя сказав, вийшло все це видно результат. Хлопці є, машина є, все зробили. Будемо надіятися, що далі питатися якось спільними зусиллями. Основне в тилу – це об'єднання людей заради основної мети, яка у нас всіх є. Це перемога, і щоб всі максимально зберегти життя і військових, і повернулися всі додому.
Коли буде той день, що ми виспимося? І картини можу із цього, із е, соломки зняти.
Друзі, ми вже те, що прискорить те, що ми від своєї команди обіцяли долучитися до нашого мегазбору, який зібрали на каналі Вовка Брус, а це була сума чотириста вісімдесят тисяч, ми цю суму подвоїли. І з нашої, е, з нашої половини, так сказати, що тут уже є, Володь?
Тут шістнадцять дронів на двісті сімдесят тисяч гривень. Це дрони, е, як, дрони камікадзе, еф пі ві, дрон сімнадцять дюймів.
Дивіться, ми камікадзе, да? Еф пі вішки.
Так. З акумуляторами і з всім цим, з антенкою. Ну, все тут в зборі. Отака от.
Ми зараз, ми зараз, оскільки у нас є волонтерський центр в нашому селі, його очолює Любов Петрівна Шеремет, я її зараз позву, і вони якраз сьогодні е, ввечері їдуть на передову лінію, вона розкаже, і все це діло доставить нашим хлопцям.
Да. І як доставимо, ми це все також покажемо.
Буде відео, так. Да. Тому дивіться, основне, що я хотів підчеркнути, вівторок ми проводили стрім, в даний момент ми записуємо відео, що сьогодні? П'ятниця.
Сьогодні е, п'ятниця.
П'ятниця. Сьогодні п'ятниця, двісті сімдесят тисяч, які з нашої сторони ми своєю командою обіцяли долучитися до стріму, ми вже їх отоварили, решта вже буде йти на розробки на наземні дрони.
Да. На те, що ми збирали. Зараз йде зборка, або зараз поки що йде пошук деталей для... Ну, це один із нюансів мінус у цій роботі в тому, що затягується, тому що треба зібрати.
Затягується тут.
Тут простіше, тут люди збирають, є де взяти. Поки що є де взяти. Коротше, є де взяти. І тут набагато швидше. В майбутньому ви в коментарях пишіть.
Я позволю Любов Петрівну теж розкаже.
Да. Якщо цікаво, то ми будемо збирати на отакі дрони.
Пішли. Це якраз познайомтесь, це Любов Петрівна Шеремет. Це вона у нас в селі очолює.
Слава Україні!
Да.
Е, Ми сьогодні будемо їхати на схід і ці дрони перевеземо до хлопців.
еф пі вішки, да.
Значить, е, це буде е, бригада Куп'янськ, Лиман, Бахмут, сімдесят три сімнадцять, сімдесят три нуль один, дев'яносто п'ята наша і третя штурмова бригада. Е, Це е, сьогодні, завтра будуть доставлені ці дрони, буде відео, і ми от з вами відзвітуємося, покажемо все. Але хлопці вже зараз говорять усім велике дуже дякую за вашу працю, за те, що ви допомагаєте. І стараєтеся наблизити перемогу. Слава Україні, слава вам, слава
Героям
Героям слава.
вам усім.
слава. Всім здоров'я, да, так
Дякуємо.
Да.
що.
І перемоги найшвидшої всім нам.
Да. Ну, все, все тоді, да.
Да, все, да.
Пере, перекидаємо і добрий день.
Перекидаємо. <laughs> Перекидаємо, да.
Да.
Ух ти, клас. Скільки тут їх?
Сергій Миколайович, їх
шістнадцять.
Ну, да.
шістнадцять штук.
шістнадцять, да.
Так що, друзі, дуже вдячні всім за те, що ви долучалися. Еф пі ві-дрони ми, виходить, купили за сто, за двісті сімдесят тисяч, купили шістнадцять штук. Якщо у вас є інформація, де можна придбати їх дешевше, або зробити, виробити дуже швидко і дешевше, ви мені надсилайте інформацію, номер мій Viber є в описі до відео. Тому що нас дана тема дуже цікавить, і це пріоритетний напрямок роботи в плані допомоги Збройним силам України. Так що, друзі, долучайтеся, дуже вдячний, дуже вдячний вам, що долучилися. До побачення і до зустрічі в нових відео.